Ти цього не розумієш! Він ходяча катастрофа! — голосно вигукнув Дмитро, розмахуючи руками. У нього все з рук валиться, кухню залив водою, газ забув вимкнути. З ним ще будинок на повітря злетить. Дімо, він уже старий, — спокійно відповів Андрій. У нього руки тремтять, йому майже 80. А ти хочеш його на вулицю викинути? Ні на яку я його вулицю не викидаю, — роздратовано огризнувся Дмитро. Я ж і так знімаю кімнату на останні гроші, а так він хоч житиме там, де за ним доглянуть, і квартира звільниться. Догляд? Ти точно впевнений, що це заради нього, а не заради тебе? Андрій примружив очі, немов пробував прочитати думки брата. А ти що, готовий кожного дня бігати до нього? Чи, може, візьмеш його до себе? Дмитро з презирством скривився. Він у твоїй маленькій квартирі ще більше місця займе. Дмитро! Андрій зміряв його суворим поглядом. Досить, ти говориш про нашого діда, а не про стару шафу. І пам'ятай, якщо я почую ще одне слово про хоспіс. В цей момент за розмовою мовчки спостерігала Галина, дружина Андрія. Вона увійшла до кімнати непомітно і застигла, почувши пропозицію про будинок для літніх людей. Її серце стиснулося від болю. Вона пам'ятала діда ще зовсім іншим, повним сил і гідності чоловіком. На їхньому весіллі Петро тримав її руку з такою обережністю, ніби вона була крихкою порцеляновою лялькою. Його очі тоді сяяли теплотою і ніжністю. Його манери, вміння дбати про свою покійну дружину завжди викликали захоплення. Тепер старість і хвороба перетворили його на немічного дідуся, чий дім був заповнений самотністю та спогадами. Галина пригадала, як вперше побачила діда Петра. Йому тоді було трохи за 70, а він тримався як молодий капітан на кораблі. Він зустрів її біля порога з жартами та міцним рукостисканням. На весільному банкеті він сидів поруч зі своєю дружиною Ніною Степанівною. Вони були як два голуби, які прожили разом більше 50 років. Петро Павлович підтягував стілець для дружини, подавав їй руку, допомагав одягти пальто. Він дивився на неї так, як ніби бачив уперше. Ніна у відповідь лише ніжно торкалася його руки. Галина тоді подумала: ось що значить справжня любов. Після смерті бабусі дід сильно змінився, пряма спина схилилася, погляд потьмянів, а голос став тихішим. І хоча він все ще сам готував їжу і підтримував порядок, у його помешканні більше не було тієї домашньої теплоти, яку дарувала Ніна. Одного разу Галина запитала Андрія: «Ти як думаєш, Петру Павловичу потрібна допомога? Він ніколи не просить, але ж йому важко самому».
Мабуть, варто провідати його, відповів чоловік. Завтра поїдемо разом. Дім діда зустрів їх сумним затишком. На полицях стояли пожовклі фотографії, а старий килим, який колись був пухнастим і яскравим, зношено лягав зморшками. Але в квартирі панувала чистота. Петро Павлович досі сам мив підлогу і натирав пил з меблів. Як живеться вам, Петре Павловичу? Обережно спитала Галина, наливаючи чай. Та що там? Живу потихеньку. Старик зітхнув. Самі бачите, сили вже не ті. Тоді їй здалося, що за спокійними словами ховається біль. Але дід не був з тих, хто скаржиться. Він завжди був занадто гордим для цього. Наступного ранку Дмитро прийшов до діда без попередження. Він приніс папку з документами, зібраними, як йому здавалося, на благо старого. Його кроки лунали гучно на старих дерев'яних сходах. Відчинивши двері, він побачив Петра Павловича, який сидів біля вікна і уважно дивився на кущ бузку, що вже починав цвісти. О, Дімо, ти прийшов! Старий підняв голову, і обличчя його розпливлося в усмішці. Як справи? Діду, маю з тобою серйозно поговорити. Дмитро сів поруч, нервово погладжуючи папку. Я тут приніс документи, які треба підписати. Документи? Петро Павлович насупився. Що за документи? Дивись, це договір про передачу прав на квартиру. Просто підпис, і все буде добре. Тобі ж не треба зайвих клопотів на старості років, правда? Дмитро намагався говорити переконливо, та голос його затремтів. Щось ти темниш, хлопче. Дід придивився до нього пильніше. Чому така раптовість? Просто часи такі небезпечні. Дмитро потирав долоні, уникаючи погляду діда. Підпишеш і будеш спокійним. Старий довго мовчав, потім його погляд знову став твердим. А якщо я не хочу? Діду, зірвався Дмитро, ти ж навіть не розумієш, що робиш. Я тобі допомагаю. В цей момент двері різко відчинилися. У кімнату увійшла Галина. Її погляд сповнився люттю, коли вона побачила документи на столі. Що тут відбувається? Ми просто говорили, зам'явся Дмитро, ховаючи папку за спину. Дмитре, ти прийшов за квартирою? Голос Галини зривався на крик. Дід ще живий, а ти вже хочеш відібрати в нього останнє? Ні, це для його блага. Дмитро підвищив голос. Ти ж сама знаєш, що він не може більше жити сам.
Але це не ти маєш вирішувати. Галина вказала на двері. Зараз же йди геть. Дмитро, зціпивши зуби, підібрав свої документи і грюкнув дверима. Після відходу Дмитра Галина сіла поруч із Петром Павловичем. Він сидів мовчки, знову дивлячись у вікно. Його очі, завжди такі живі, тепер здавалися порожніми. Я не хочу бути тягарем, тихо сказав він. Вони мають рацію. Моє місце в хоспісі. Ні. Галина схопила його за руки. Ви не тягар. Ви частина нашої сім'ї. Сім'ї? Дід ледь посміхнувся. Я просто старий, якого час забув. Галина відчула, як її серце стиснулося від болю. Вона погладила його натруджені руки, на яких були видні старі шрами, свідки життя, сповненого праці та любові. Петре Павловичу, прошепотіла вона, ви навчили мене, що таке справжня турбота. Ви завжди дбали про бабусю. Тепер прийшла наша черга піклуватися про вас. Старий мовчав, а потім кивнув, ледве стримуючи сльози. Галина знала, боротьба ще не закінчена, але цього разу вона не дозволить нікому зруйнувати їхню родину. Наступні кілька днів пройшли в напруженому мовчанні. Галина намагалася повернутися до звичайного життя, але кожна думка поверталася до діда. Вона знала, що його серце обтяжене почуттям непотрібності, а в її голові крутилися слова Дмитра. Одного вечора, коли сутінки вже заповнили кімнату, вона почула кроки за дверима. Постукали обережно, майже несміливо. Заходьте, озвалася Галина, ледве стримуючи хвилювання. Увійшов Дмитро. Він виглядав виснаженим, і на його обличчі був помітний слід внутрішньої боротьби. Він ніс у руках той самий злощасний конверт із документами, але тепер тримав його як тягар, від якого сам хотів би позбутися. Мені треба поговорити, промовив він, опустивши очі. Про все, що сталося. Що ще ти можеш сказати? Запитала Галина, перехрестивши руки на грудях. Ми вже бачили твої наміри. Галино, я ніколи не хотів зробити нічого поганого. Дмитро опустився на стілець навпроти. Я зробив помилку, величезну помилку. Галина мовчала, але її погляд був пильним. Коли я дізнався, що Петро Павлович хворий, я злякався. Дмитро говорив тепер швидше, його голос тремтів. Я подумав, що маю захистити себе, свою родину, але я помилився.
Ти хотів забрати те, що тобі не належить, холодно відповіла Галина. Так, він похитав головою. Але тепер я розумію. Це не просто стіни і дах, це дім, це спогади, це любов, яку не можна виміряти в квадратних метрах. Він простягнув конверт Галині. Візьми, я більше не хочу цього. Галина взяла конверт, але її руки не тремтіли. Вона повільно розірвала його навпіл, не відводячи очей від Дмитра. Це твоє вибачення? Запитала вона. Це мій шанс спробувати все виправити, тихо сказав Дмитро. Я хочу бути частиною родини, а не ворогом. У цей момент двері до кімнати прочинилися, і в дверях з'явився Петро Павлович. Він виглядав слабким, але його очі світилися розумінням. Я все чув, промовив він, опираючись на палицю. Дмитре, ти зробив багато помилок, але я бачу, що твоє серце все ще в правильному місці. Дмитро встав, опустивши голову. Дідусю, Нам потрібен мир у родині, а не війна. Петро Павлович підійшов ближче. Якщо ти готовий бути чесним, тоді ми можемо почати знову. Галина відчула, як її серце вперше за довгий час наповнилося надією. Вона дивилася на них обох: старого, який пережив стільки життєвих бур, і чоловіка, який нарешті зважився змінитися. Родина – це не дім, це люди, які готові боротися один за одного, тихо сказала вона. І я готова пробачити. Будинок знову наповнився життям. Того недільного ранку, коли сонце лило тепле світло на подвір'я, Галина вийшла до саду. Листя старої яблуні шаруділо на вітрі, а квіти, що їх колись посадив Петро Павлович, буяли кольорами. Вона дивилася, як його руки, хоч і тремтячі, пестять тонкі стебла троянд. Гарний день, промовила вона, наближаючись. Так, дівчинко, гарний. Галина посміхнулася, спостерігаючи, як старий чоловік повільно, але впевнено працює. В її душі розлилося тепло. Пам'ятаєш, як ми разом садили цю яблуню? Запитав Петро Павлович, не відводячи погляду від гілок. Як можна забути? Вона ніжно торкнулася його плеча. Ти казав, що дерево росте лише там, де є любов. Він похитав головою. Воно ще росте, бо любов не зникає. Усмішка Галини згасла, коли вона почула, як двері скрипнули позаду. Дмитро вийшов на подвір'я з підносом у руках. На ньому стояли чашки з чаєм та тарілка з домашнім печивом. Його погляд шукав її схвалення, і вона, всупереч собі, кивнула. Можна приєднатися? Запитав він. Петро Павлович озирнувся, його очі уважно вивчали чоловіка, якого він нещодавно ледь не вигнав зі свого життя.
А ти як думаєш? — запитав він, киваючи на стілець поряд із собою. Дмитро сів, розставив чашки, і запанувала тиша, наповнена ваганням. Галина дивилася, як Дмитро обережно обводить пальцями край чашки. Його нервозність була майже відчутною. Я знаю, що просто слів недостатньо, — почав він, піднімаючи очі. Я зробив жахливі речі, але я хочу стати кращим. Для вас. Петро Павлович узяв чашку, сьорбнув гарячого чаю і не відповів одразу. Його погляд був глибокий, немов він шукав відповідь десь у спогадах. Зміни — це завжди важка праця, — нарешті сказав він. Але якщо ти справді хочеш, то доведеться пройти цей шлях до кінця. Галина, яка спостерігала за їхнім обміном, відчула, як серце калатає в грудях. Вона була свідком моменту, коли минуле нарешті зустрілося з майбутнім, і ця зустріч могла змінити все. Родина — це більше, ніж просто люди, які живуть разом, — додав Петро. Це про довіру, про підтримку навіть тоді, коли інший оступився. Дмитро кивнув. Я знаю і готовий доводити це щодня. Тієї миті Галина зрозуміла, що її вибір був правильним. Поряд із нею стояли два чоловіки, кожен із яких пережив свої битви. Один навчив її любити, інший – прощати. День підходив до завершення, коли вони всі троє залишилися в саду, дивлячись, як сонце опускається за обрій. Галина стиснула руку Дмитра, а іншу поклала на плече діда. Нам буде непросто, — сказала вона. Але я вірю, що ми впораємося. Петро посміхнувся. Усе, що варте боротьби, завжди непросто. Сонце зникло, залишивши по собі лише рожеві сліди на небі, але в їхніх серцях загорівся новий вогонь надії, прощення і спільного майбутнього. Як вам такі історії? Що ви скажете про вчинок Дмитра? Ви підтримуєте чи засуджуєте його дії? Як би ви вчинили на його місці? Поділіться в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.